Прийшла Нюська під шафе, ото вже знамення. Зажадала вона чути мої откровення. Чом, питає, ти з колишнім так мало прожила? І так швидко всім на подив ви сі розлучили. Слухай, кажу, коліжанко, повчальна історія. В невістки пішла я з дуру, чужа територія. Молоді ще були, полягали спати, а тут, значить, дощ дрібний почав накрапати. Раптом блискавка і грім. Чоловік зі страху зістрибнув мигцем із ліжка і сховався у шафу. Я до шафи: відчиняй, зі сміху давлюся. А він вголос вже ридає: я грому боюся. За дверима свекор п'яний. Почув у нас шелест, каже: шум у молодих, видать, йдуть на нерест. Дощ скінчився, чоловік виліз з тої шафи і давай мені він проповідь, наче піп читати, що у нього стан психічний і тонка натура, а я грому не боюся, значить, товстошкура. Почав махать кулаками, тріснув мені в носа, отоді й втекла до мами, в чому була й боса. В коридорі ще стояли свекор і свекруха, то до клямки ще пом'яли свої довгі вуха. Віддаю назад, синочка, мамі вашій трясця. Хай у вашому ставу жаби не рестяться. Отак всім кажу я правду. Тридцять літ по тому. Розлучилась з чоловіком, бо боявся грому. Чи заміжня я? А як же? Ой, буду сміяться. Ну, не всі ж чоловіки так грому бояться.